У Львові вже готові подавати опалення у житлові будинки. Однак варто враховувати підступність ворога, який неодноразово погрожував українцям важкими випробуваннями взимку. Проте люди кажуть, що готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
І опалювальний сезон у нас в хаті дуже тепло, двадцять п'ять градусів навіть могло бути. В ті роки, в ті роки, тому що у нас дев'ятий поверх. Чудово. Як би цього року, не знає ніхто. Але в селі є батьківська хата, там ніхто не живе. Можна критичний такий ці, можна їхати туди.
Якщо, наприклад, там газ виключать, якось ми то переживемо, то не найстрашніше. Найстрашніше, напевно, що більше переживаю, як там хлопці переживуть наші Зе Се У, а за нас ми тут принаймні в безпеці, розумієте?
То що люди гинуть, так? Так, так.
Це, напевно, останнє, за що я думаю, там якесь утеплення. Звичайно, воно все переживеться. Головне, щоб був спокій не, і не вмирали люди.
І хлопці, люди, люди, так.
Торфобрикети закупив, все поскладено, котел перевірений, почищений. Все. Чекаємо перемоги. Нічого з нами не станеться. З ними станеться, з нами нічого.
Посадовці розповіли, що попри важкий час все ж вдалося виконати заплановані роботи, щоб система опалення працювала стабільно.
Здійснили заміну шести кілометрів теплових мереж на попередньо ізольовані труби, проведено реконструкцію низки котелень, проведено реконструкцію котлів на ТЕЦ один. Проведено також перевірку і промивки, перевірку регулюючого обладнання внутрішньобудинкових систем тих будинків, де управління здійснюють комунальні управляючі компанії.
До того ж, в багатоквартирних будинках впродовж року встановили ще й кілька індивідуальних теплових пунктів. Вони дозволяють регулювати комфортну температуру в приміщенні, а також додатково заощадити кошти на опаленні.
Взагалі по Львову встановлено наше, ну, на балансі нашого підприємства вже п'ятсот двадцять два І Т П таких є. Практично це майже тридцять відсотків будинків, які ми обслуговуємо. Ну, це доволі таки велика цифра для нашого міста, і ми будемо рухатись далі в цьому напрямку. Ми вже розробили проекти на Шевченківський район, ми вже маємо готових на вісімдесят два проекти, на вісімдесят два будинка, і наступний крок буде там.
У місті також запустили програму, що має компенсувати п'ятдесят відсотків вартості генераторів, які мешканці багатоповерхівок закупили на випадок надзвичайних ситуацій. Для цього потрібно, щоб уповноважена особа від О С Б Б чи управляючої компанії подала відповідні документи до ЦНАПу. Більше про це можна дізнатися на сайті міської ради. Посадовці також додають, що підготували альтернативні заходи для опалення Львова, якщо виникне така потреба.
Ми е, запустили кампанію по так званих буржуйках, металевих печах. Так? На сьогодні ми вже маємо десь близько семисот до семисот печей, які встановлені В найпростіших укриттях багатоквартирних будинків. Ми маємо печі, які придбані і встановлюються майже у всіх школах. Так? У нас пропрацьовано можливість переведення деяких освітніх закладів на використання твердого палива.
Зараз же офіційно опалювальний сезон розпочався тільки для шкіл, садочків, лікарень та закладів культури. А подачу тепла у житлові будинки планують розпочати вже з понеділка. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.